Знаєте, бувають вечори, коли місто затихає. І ти вперше за день лишаєшся наодинці з своїми думками. І от зараз в мене саме такий вечір. Я сиджу в машині після довгого дня і думаю про весь той шлях, який я пройшов. Про ті 6 років з моменту, коли я запустив свій перший магазин на Shopify. Минулого місяця один з наших магазинів зробив більше ніж 150 тисяч доларів в продажах. І ще раз, 150 тисяч доларів за 30 днів. Так, це оборот. Частину цих грошей ми заплатили за рекламу, частина цих грошей пішла на закупку товарів у постачальників. Але, незважаючи на це, ми зробили дуже і дуже хороший профіт. Але навіть оборот — цифра дуже значна, як на мене. Так, прибуток теж не маленький, але я увімкнув зараз камеру не для того, щоб якось хвалитись і когось, можливо, вражати цими цифрами. Я хочу просто розповісти про те, що справді стоїть за цим числом, вірніше, не за числом, за цифрою. І що я відчуваю від досягнення такого результату і, напевне, через що прийшлось пройти заради цього моменту. 6 років звучить як якась епоха, і я тоді був зовсім іншою людиною, і мені було страшно, і було так само цікаво водночас. Пам'ятаю, як вперше я дізнався про Shopify дропшипінг, про те, що можна продавати товари на міжнародному ринку, не закупляючи їх, просто створити магазин там на платформі WordPress або платформі Shopify, підключити до неї постачальника і почати на цьому заробляти тисячі, якщо не десятки тисяч доларів. І коли ми з моїм другом, вже партнером Владиславом дізнались про це, то для нас це було, ну, просто неймовірне відкриття. Ми не могли собі уявити, що можна таким займатися. Тому що до того ми жили в якійсь типу своїй бульбашці. Ми займалися товарним бізнесом в Україні, ми там запускали рекламу, ми створювали лендінги односторінкові, ми заробляли тоді, я пам'ятаю, цілі ми навіть ставили там 100 тисяч гривень зробити, запустити декілька продуктів в роботу, заробити по кожному продукту там по 20 тисяч доларів в продажах. І ми жили в ось такій бульбашці розуміння того, що бізнес є тільки в Україні, Продавати можна тільки в Україні, заробляти можна, по суті, тільки в гривнях. А коли ми дійсно випадково дізнались про Shopify дропшипінг, це було певним переламним моментом для кожного з нас. Ми навіть не усвідомлювали тоді, що це взагалі якась, ну, що це чиясь реальність, і вона може стати нашою реальністю. Перший наш магазин був дуже простенький, він був на WordPress. На першому магазині ми взагалі не отримали жодних продажів, тому що ми просто не розуміли, які продукти продавати, які ніші обирати, яку рекламну стратегію варто брати для запуску товарів на міжнародному ринку. І ми збирали ці всі знання по певним таким крихтикам. Ми дивились інформацію на Ютубі, жодних статей тоді в україномовному, тоді ще там російськомовному інтернеті взагалі не було. І доводилось тільки щось там з Гугла витягувати, з Ютуба витягувати, англомовного я тоді взагалі не знав англійську. І було насправді дуже і дуже важко. Я згадую просто ті моменти, що ми робили, в якій невідомості ми знаходились, наскільки ми багато робили неправильних речей, але щось нас рухало. І те, що нас тоді рухало, я би назвав би такою дитячою наївністю. От коли дитина щось робить, їй цікаво це робити, вона якісь бачить проміжні результати того, що вона робить, але вона не розуміє, чи вона робить правильно, чи вона робить неправильно. І вона якимись такими методами проб та помилок продовжує це робити, але горить постійним бажанням, тому що їй цікаво. Вона знайшла щось нове, щось неймовірно захоплююче, і вона тільки заради цього відчуття продовжує це робити. Я пам'ятаю, скільки безсонних ночей ми з Владом провели, запускаючи наші там перші магазини. Ми лягали в третій, в четвертій годині ночі, ми прокидались колись в восьмій, колись в десятій, колись в другій дня. Але, блін, ми прокидались з хорошим настроєм, бо ми розуміли, що сьогодні нас очікують якісь нові задачі по нашому магазину, якісь нові завдання, які ми маємо робити. Я пам'ятаю той момент, коли на телефон прийшло сповіщення про першу продажу. І це теж було одною з, напевне, з найбільших радостей в моєму житті, коли ти пройшов дійсно досить величезний шлях від моменту, коли ти нічого не знав про певну діяльність, до моменту, коли ти вже все зробив, підготував, і ця діяльність принесла один малесенький, неймовірно манюнький результат в розмірі там $40 в продажах. Але я пам'ятаю, що я тоді там кинувся на Влада, ми тоді жили на одній квартирі разом, там обнімав його, там ледве не цілував, кричав, він так само кричав, ми скакали, ми стрибали. Влад тоді ще випадково на нього так стрибнув, типу обійняв, у нього, він ж головою об стіну вдарився, то йому зразу трошки було <laughs> У нього то було трошки змішані відчуття. О, але я пам'ятаю, що це було дуже-дуже круто. Я пам'ятаю першу продажу, вона з'явиться ось тут десь на скріні. Не так добре пам'ятаю другу, третю продажу, там 10-ту, 20-ту продажу, як саме першу продажу. Це саме те, що підтвердило всі наші попередні кроки. Те, що показало нам, що все, що ми робили до цього, все було правильно. Але, на жаль, цей магазин, він не став прибутковий, він не став генерувати нам десятки тисяч доларів, він там зробив ще 5-6 продажів. Я вже ж, типу, вже зайшов на Авторіа, почав шукати машини, там за геліки вже дивитись собі шукав, думав, що вже пару місяців ми вже заробимо там десятки, якщо не сотні тисяч доларів, і зможемо реалізувати всі наші бажання і всі наші мрії. Але, на жаль, так не сталося. Ні перший, ні другий, ні третій магазин не був прибутковий, не приніс нам великих заробітків. Але ми продовжували, і ми зрозуміли, що треба ставити невеличкі цілі. Поставити хоча б там $300 в продажах, потім $1000 в продажах, потім $5000 в продажах, потім 10 тисяч доларів в продажах і рухатись поступово. Я пам'ятаю той вечір, коли в нашому магазині прилетіло наскільки неймовірно багато замовлень, реклама зачепила, зв'язка почала працювати, і ми тоді продали на 2,5 тисячі доларів чи 3,5 тисячі доларів за один день. Для нас тоді то було просто щось, що виходило за рамки нашого взагалі розуміння, що так можна заробляти гроші. Дійсно, просто уявіть, в один вечір ти просто робиш 3,5 тисячі доларів в продажах. Ми тоді знову ж таки не спали, не їли, обробляли замовлення на півавтоматичному режимі. Було купа потім проблем ще там з рефаундами, тому що на великих об'ємах збільшились рефаунди, ми не знали, що з ними робити. З платіжними системами були виклики. Але ми кайфували, з Владом говорили, я пам'ятаю, тут є бабки, тут можна заробити гроші. І це навіть було не про гроші, це навіть було про нові горизонти в зароблянні грошей. І знову ж таки, ми сидимо в Україні, ми тоді сидимо у Львові на квартирі, там вже, тоді вже там за 11 тисяч гривень на місяць, і ми, блін, заробляємо гроші, продаючи товари по всьому світу. Ну, в основному тоді у нас продажі були, як і зараз, США, одного з найкращих ринків для Shopify дропшипінгу і в цілому електронної комерції. І це теж була така еврика, переосмислення чогось. Великі гроші, великі заробітки, розуміння того, що твій бізнес не локально зосереджений в Україні, а він масштабується по всьому світу, і ти знаходишся ось тут, а клієнт в тебе купляє просто за, напевно, десятки тисяч кілометрів, за тисячі кілометрів від тебе. І це було теж таким переломним моментом в свідомості моєї і в свідомості Влада. Я сподіваюся, що ті, хто дивляться зараз наші відео, теж в цей момент відчув це відчуття, типу того, що це все реально, тут можна заробляти, і відчув масштаб цієї справи, якою він почав займатися. 150 тисяч доларів на місяць. І саме таку суму ми зробили за липень, то й більше. А в цілому магазин вже продав більше ніж на 1,5 мільйона доларів за останні 365 днів. Блін, мільйони доларів, це навіть в голові зараз не вкладається, але я це сприймаю просто як цифри на папері і все. То вони мені нічого більше не дають. Можливо, це теж мій світогляд і моє розуміння і відчуття грошей, воно просто змінилось. І знаєте, коли я бачу ці всі графіки, цифри, то в голові ці всі почуття, вони змішуються. І з іншого боку, виникає просто розуміння, що за цим стоїть. А за цим стоїть величезна, величезна праця. Кожна така цифра – це сотні, якщо не тисячі людей, які довірились нашому магазину, довірились нашому продукту, заплатили нам гроші, отримали продукт і залишились задоволені, лишили відгук в нашому магазині. І, до речі, у нас навіть є нагорода від Shopify за досягнення 10 тисяч ордерів. Вона нам ще прийшла десь півроку тому. І це теж прикольна штука, що Shopify заохочує продавців за досягнення певних цілей. Спочатку йде 10 тисяч ордерів, це найпростіша нагорода, до речі, від Shopify. Потім йде 100 тисяч ордерів продажів на Shopify, і потім нагорода за 1 мільйон продажів на Shopify. В той же час стає більше відповідальності, стає більше завдань, які треба вирішувати щодня. Кожен тиждень у нас з командою дзвінки, де ми постійно плануємо на тиждень вперед, на місяць вперед, думаємо про запаси товару, думаємо про команду, про десятки нових нюансів, про масштабування цього бізнесу, про масштабування цього магазину, про запуск Амазону. І, до речі, з Амазоном теж дуже така складна була історія, як, певне, колись у нас була Shopify, ми вирішили масштабуватись на Амазоні. Наче все пішло, потім якісь блокування аккаунтів, верифікації, нестабільність продажів. Ми змінили декілька разів команду, яка займалася Амазоном. Але буквально сьогодні, в цей день, коли я записую це відео, ми повністю відновили наш аккаунт на Амазоні, ми повністю його верифікували, у нас є торгова марка, і ми зараз починаємо робити вітер на Амазоні. Дивлячись на це все, дивлячись на об'єм операційних задач, які ми зараз робимо по магазину, роблю не тільки я власноруч, а й робить здебільшого моя команда, то хочу сказати, що зник ось цей романтичний азарт, коли кожен твій маленький успіх, він здавався дивом. Але зате прийшло трохи інше почуття, набагато глибше. Це відчуття, що ти робиш справу, яка важлива вже не лише тобі, що твій магазин, що твій бренд реально комусь потрібен. І за ці 6 років я навчився, що гроші – це просто інструмент, це показник. Він важливий, безперечно, але не він один визначає цінність, що ти робиш. Є задоволеність клієнтів, є репутація, є команда. І, до речі, без команди нічого б цього не було. Я безмежно вдячний і дуже ціную людей, які разом зі мною працюють над усім цим. І є власне відчуття, коли прокидаєшся вранці і розумієш, що треба працювати, треба братися до роботи, бо це все, що ти робиш, це певне твоє дітище. І дивно, як змінюється ось це все сприйняття успіху з часом. Бо я пам'ятаю, що на початку успіхом для мене було зробити хоча б там 10 продажів на тиждень. Потім ця планка піднялась і хотілося заробити, і мріяв про те, щоб заробити там першу 1000 продажів на Shopify, потім вже там 5 тисяч доларів, потім 10 тисяч доларів. Коли досягаєш 10 тисяч доларів, вже хочеться 50 тисяч доларів. Але ось, ми вже тут, ми вже, блін, пробили 150 тисяч доларів в місяць, і ми ставили цю ціль, і ми її досягнули, і вже не вперше. Але чи відчуваю я, що приїхав? А вже ж ні. Радість є, задоволення є, і разом з тим я бачу нові цілі, нові можливості, нові вершини. І правда в тому, що підприємництво – це дорога без кінцевої точки, без пункту призначення. Спочатку ти думаєш, о, досягнув цієї цифри, можна видихнути, розслабитись. А ти приходиш туди, оглядаєшся, і попереду тебе вже маячить твоя наступна ціль, наступна висота, і тебе знову тягне вперед, далі. І, можливо, в цьому і є основна філософія і ціль, основна ідея шляху підприємництва – постійний рух, вічний рух. І це звучить дуже божевільно, постійно рухатись і не зупинятись, постійно досягати чогось нового і навіть не встигати іноді видихнути. Я сам іноді собі дивуюсь, що живу в такій реальності. І зараз навіть в цьому безкінечному драйві я був на офісі, сьогодні весь день працював, потім у мене було тренування, зараз 23:17, я вам записую це відео, щоб поділитись з вами тим, що є насправді підприємництвом, І від чого я в ньому кайфую. І я кайфую від того, що я зараз просто сиджу, рефлексую і записую це відео, ділюсь з вами своїм досвідом. Вже скоро мені треба буде лягати спати, і вже завтра новий день, і вже завтра знову ж таки якісь постійні задачі, якісь нові задачі, нові виклики. Але я готовий до цього, і я радий, що завтра буде день, і він буде зовсім інакший, він буде дуже відрізнятися від сьогоднішнього дня. І я ніби свідомо обираю шлях, де постійно треба виходити з зони комфорту. І мені подобається цей драйв, коли ти починаєш постійно створювати щось нове, ти борешся з якимись викликами, і саме в такі моменти ти відчуваєш себе живим. Але знаєте, я за ці роки зрозумів, що спокій, він буває зовсім різний. І от зараз мені абсолютно спокійно, хоч попереду ще цілий вагон задач, але всередині я повністю спокійний, бо я зараз знаходжусь на своєму місці. Я займаюся тим, що насправді мене надихає. Якщо, друже, ти зараз дивишся це відео, мрієш про свій бізнес, про свій проект, я хочу, щоб ти знав, що всьому проходить свій час. Можливо, ти вже готовий, можливо, не готовий. До речі, для тих, хто зацікавився Shopify дропшипінгом, я просто лишаю тут під цим відео посилання на мій безкоштовний майстер-клас по тому, як це працює, як тут заробляти гроші, і де я даю покроковий план запуску цього бізнесу. Якщо цікаво, приходьте і зрозумійте, чи зараз ваш час. І тут не треба гнатися за швидкими результатами, тут не треба порівнювати себе з тими, хто вже досяг успіху в тому, в чому ти хочеш стати успішним. У кожного своя дорога, і вона складається з маленьких кроків, з помилок, з виправлень, з перемог, з поразок. І це все твій шлях. І 6 років тому я навіть не міг уявити, куди мене заведе цей перший крок. Просто створення магазину, магазинчику на Shopify. І якби мені тоді хтось сказав, що я після важкого дня буду сидіти в своїй машині і розповідати такі думки, говорити про такі речі, що мій бізнес зробив більше 150 тисяч доларів в продажах, я б цьому не повірив. Але це реальність, і ця реальність стала можлива тільки через безліч дрібних рішень і великих зусиль. Що буде далі? Чесно, я, напевно, навіть не знаю. У нас є плани, у нас є цілі, але як буде далі, я не можу знати. У підприємництві ти дуже важко можеш точно оцінити, що тебе <laughs> чекає навіть завтра. Ти можеш тільки припускати, ти можеш планувати, але тим паче в Україні і в світі ми зараз живемо в повній невизначеності. Я впевнений, що будуть нові виклики, можливо, будуть інші цифри, і більші, і менші. Життя циклічне, і, можливо, попереду з'являться конкуренти, чи доведеться повністю змінювати стратегію, але мене це зовсім не лякає, тому що я це сприймаю як певну частину гри. Поруч зі мною є команда, є однодумці, є ви, ті, хто дивляться це відео і слухають мої слова.
А отже, все не даремно. На годиннику вже досить пізно, але мені зовсім не хочеться спати. В такі моменти мене наповнює певна вдячність, певний спокій. І такі моменти трапляються зовсім не часто, коли ти можеш просто сісти отак і обдумати, прорефлексувати, пережити знову все своє попереднє життя за 6 років. І хочеться якось подовше побути в цьому відчутті. І тут хотілося б, перш за все, насправді подякувати і бути вдячним собі, тому хлопцю молодому, який не побоявся і спробував тоді почати. Крім себе, я вдячний всім людям, які працювали поряд зі мною і підтримували мене. Я вдячний клієнтам, які купляють в мене в магазині і купляли в мене в магазині. Без них мого б бізнесу просто не існувало би. І я вдячний долі за ті можливості і ті уроки, які вона мені дала. Ну що, я думаю, пора заводити двигун, перемикати селектор коробки в режим D і їхати додому. Можливо, навіть вдасться трохи поспати після таких досить глибоких розмірковувань. Я сподіваюся, що вам було приємно мене сьогодні послухати, і мені в першу чергу було приємно поділитися з вами в такому форматі невеличкого відеощоденника. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, якщо сподобалось, ставте на дзвіночок. Якщо лишились питання, задавайте їх в коментарі, обов'язково всі особисто перечитаю, на всі особисто дам відповідь. З вами був voodooecom, Дмитро, і ми рухаємось далі.